Zip-файл YouTube. Я радий бачити вас у себе на каналі. І в сьогоднішньому відео мова у нас піде про техніку Apple, а саме ось такий iMac з дві тисячі одинадцятого року, котрий мені вдалося придбати на онлайн-барахолці O L X за дві тисячі двісті гривень з доставкою, котрий обійшовся в дві тисячі п'ятсот. Сьогодні ми з вами подивимось, на що здатна стара яблучна техніка в дві тисячі двадцять п'ятому році. Цьому моноблоку вже майже чотирнадцять років. Подивимось, що він зможе в такій комплектації, як я його придбав, встановимо свіжу операційну систему та зробимо деякі висновки. Загалом я полюбляю стару техніку Apple, а саме за її дизайн, наявність сучасних, навіть на сьогоднішній день, додаткових фіч, а також за загальну якість збірки та матеріалів. І так приїхав мені Mac неушкодженим, продавець дуже добре його запакував, скло ціле, що саме головне, бо на цій моделі воно коштує немаленьких грошей. І загалом апарат в дуже хорошому стані, хіба присутні деякі незначні подряпинки та сліди від стікерів на самому алюмінієвому корпусі. Так що загальний стан, як на мене, просто супер. З усім моноблоком в комплект мені додали рідний дріт живлення, ну і більше нічого не було. Давайте подивимось на інтерфейси, котрі у нас присутні на ньому для тих, хто не стикався з технікою Apple тих часів. З правої бічної панелі у нас присутній отвір D V D-приводу та кардрідер. Попереду моноблоку у нас тільки екран і фірмовий логотип яблучної техніки. З задньої сторони у нас знаходяться всі інтерфейси підключення і кнопка увімкнення. Так само присутній логотип, ну і звісно ж алюмінієва підставка, на котрій екран моноблоку можна нахиляти під зручним для вас кутом у вертикальній площині. По інтерфейсах у нас присутні такі роз'єми: вихід для навушників та мікрофону, чотири U S B Type A, FireWire вихід, Thunderbolt першої версії, і також до нього можна підключати другий монітор зі спеціальним перехідничком, бо по формі він абсолютно сумісний з міні-дисплей-портом. Ну і вихід під R J сорок п'ять для мережі. Єдиний дефект, котрий був на цьому iMac, це відсутня кришка, котра закриває слоти оперативної пам'яті. В майбутньому, думаю, все ж таки десь на розбірці її знайти або купити якогось донора задешево, щоб зняти з нього цю планочку. В комплекті з iMac йшла оперативна пам'ять однією плашкою на чотири гігабайта типу D D R три частотою тисяча шістсот мегагерц, але котра працює на ньому на тисячу триста тридцять три. З заводу на цій моделі йшло саме чотири гігабайта оперативної пам'яті, але для розширення можливостей у нас присутні аж чотири слота під ноутбучну SODIMM D D R три. Ну давайте глянемо загальну інформацію про нього.
З сайту EveryMac, де по серійному номеру ми можемо дізнатися всі характеристики цієї моделі. Це iMac на двадцять один з половиною дюйми з середини дві тисячі одинадцятого року. Модель а тринадцять одинадцять в алюмінієвому корпусі з процесором Core ай п'ять, чотирма гігабайтами оперативної пам'яті, з дискретною відеокартою і Т Ф Т-екраном з ай пі ес-технологією в роздільній здатності Full ейч ді, тобто тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят точок, з співвідношенням сторін шістнадцять на дев'ять. По суті, iMac – це вже готовий П К, в котрому є все потрібне. І звук, і веб-камера, і мікрофон, і екран, і блок живлення, і нам треба тільки під'єднати периферію і його запустити. Раніше на ньому стояла операційна система macOS High Sierra, але вона була під паролем. Звісно, я його не знаю, і в систему мені увійти не вийшло. І судячи з німецької мови, iMac був привезений десь з європейських німецькомовних країн. Я вже перенакатив на нього систему, і остання підтримуєма цим пристроєм ось це High Sierra версії десять тринадцять. Давайте відкриємо інформацію про цей Mac і подивимось детальніше. Встановлена у нас macOS десять тринадцять шість, як ми і раніше з'ясували, це у нас iMac двадцять один з половиною дюйми середини дві тисячі одинадцятого року. Процесор два з половиною гігагерци Intel Core ай п'ять і, судячи з сайту EveryMac, це у нас ай п'ять Sandy Bridge дві п'ятсот ес. Пам'яті чотири гігабайти ді ді ар три на частоті тисяча триста тридцять три, дискретний графічний адаптер додатково встановлений від ей ем ді Radeon ейч ді шістдесят сім п'ятдесят ем на п'ятсот дванадцять мегабайтів. Вбудований у нас дисплей двадцять один з половиною дюйми з роздільною здатністю Full ейч ді. Встановлений тут ще жорсткий диск на п'ятсот гігабайтів, навіть не ес ес ді, але навіть і на ньому операційна система працює доволі швидко, без якихось затупів і лагів. Оперативкою у нас зайнятий тільки один слот, і можливо її розширити аж до тридцяти двох гігабайтів модулями по вісім. Також, якщо ми відкриємо системний звіт, то побачимо ще додаткові функції та датчики. Наприклад, в iMac вже вбудований Bluetooth. Присутній старий, але доволі цікавий FireWire зі швидкістю передачі даних до вісімсот мегабітів на секунду. Для основного системного накопичувача у нас розпаяний SATA шість гігабітний, тобто третьої версії, і встановлений хард на п'ятсот гігабайтів Від компанії Seagate. Також є Thunderbolt першої версії, через котрий ми можемо під'єднувати величезну кількість сторонніх пристроїв та комплектуючих. ю ес бі-шки у нас версії два нуль, ну і є відповідно вбудований звук з мікрофонним входом та виходом під навушники, екран, про котрий ми вже говорили, також кард-рідер, ну і Wi-Fi адаптер з підтримкою п'яти гігагерцового з'єднання. І хоча операційна система macOS High Sierra вже давно устаріла, але тим не менш їй можна користуватись, якщо ви не займаєтесь якимось специфічними задачами. Наприклад, браузер Safari досі працює і спокійно відкриває YouTube, хоча деякі сайти і скаржаться на устарівший браузер. Також ми можемо завантажити старенький Firefox версії E S R. Новішим його версіям вже потрібна сучасніша macOS, але тим не менш він працює нормально, не гірше за Safari. Так само можемо відкривати ютубчик і дивитись відос Коста-Ріки не тільки Full ейч ді, без дропів кадрів, а навіть і в два ка. Відео відтворюється дуже плавно, і на відкаліброваному якісному екрані iMac дивитись фільми чи ролики просто одне задоволення. Єдиний мінус – скло екрану має глянцеву поверхню і відблискує іншими джерелами освітлення. Серфити інтернет і дивитись такі тяжкі сайти, як Розетка, на цьому пристрої можна без проблем. Все працює доволі швидко, зображення завантажується, прокрутка сайтів плавна, так що інтернет для нього це не проблема. FaceTime та вбудована веб-камера працює добре, і так само цього старічка можна використовувати для відеозв'язку та якихось конференцій. Apple карти так само відкриваються і працюють без проблем. Ну але якщо ви вже захочете пограти в іграшки, з цим виникнуть проблеми. Steam вже не підтримує такі старі версії операційної системи macOS, і він просто не запускається. Тому для любителів пограти доведеться шукати нативні версії ігор на якихось роздачах в безкоштовних магазинах, що насправді є ще тим квестом, бо роздаючих старі версії ігор та програм під такі системи не так вже й багато. Ну і з macOS High Sierra ми обмежені так само старими версіями програм. Якщо ви працюєте в якомусь специфічному софті, по типу того ж Photoshop чи Premiere, доведеться шукати їх старі версії, котрі запустяться на даний macOS. Для прикладу програми серії Adobe максимальна працююча версія – це Creative Cloud двадцять двадцять. Новіші вже запускатись не будуть. Але якщо ви придбали собі такий моноблок і хочете залишитись на macOS High Sierra, причому що ви не займаєтесь якимось специфічними задачами, а просто дивитесь інтернет, ютубчик, то цей апарат можна використовувати і в такому стані. Навіть на повільному жорсткому диску, всього з чотирма гігабайтами Оперативної пам'яті. Все тут працює доволі швидко, без якихось помітних нюансів. Ось що значить оптимізація операційної системи під конкретне залізо. І цей підхід Apple для своїх девайсів мені дуже до вподоби. Ну але якщо ми все ж таки захочемо встановити якусь нову сучаснішу операційну систему, це можна буде зробити декількома способами. На ці апарати можна встановити як і Linux, і Windows, і більш сучасні macOS. На жаль, конкретно для цієї моделі вбудованим асистентом Boot Camp можна встановити тільки стару версію Windows сім або вісім, що в цьому відео я робити не буду, бо сімірка та вісімка теж, як на мене, вже устаріла, тому в якійсь наступній серії з цим iMac накатимо на нього щось сучасніше, наприклад, десятку чи одинадцятку. Як він буде працювати з Linux, теж подивимось в наступних серіях. Ну а сьогодні через утиліту opencore legacy patcher накатимо на нього більш сучасну операційну систему від Apple і подивимось, як вона буде працювати на такому застарівшому залізі. Для цього нам треба вийти в інтернет і в пошуку забити opencore legacy patcher. Першим посиланням буде сайт цього проєкту, але ми йдемо за другим на GitHub. Буде для вас такий невеличкий гайд, як встановити новішу macOS на непідтримуємі девайси від Apple. На GitHub одразу йдемо в підменю Releases і завантажуємо останню версію OpenCore Patcher, котру потім запускаємо і встановлюємо на свій iMac чи MacBook. Для цього нам, звісно, доведеться ввести свій пароль користувача, і після завершення йдемо в Launchpad і відкриваємо OpenCore Patcher. Першим ділом нам треба натиснути Build and Install OpenCore. Проходить його побудова і треба встановити його на основний накопичувач. Натискаємо Install to Disk і вибираємо наш основний, на котрому встановлена операційна система macOS. Він у мене розбитий на два розділи і встановлюємо його в перший E F I розділ. Після завершення OpenCore нам запропонує перезавантажити систему, що треба і зробити. Після перезавантаження знову йдемо в Launchpad і запускаємо OpenCore. Тепер нам треба створити носій з інсталяцією нової системи. В основному меню OpenCore Legacy Patcher вже вибираємо Create macOS Installer. Натискаємо Завантажити macOS і вибираємо ту версію, котра нам підходить краще. Спочатку я хотів встановити macOS Sonoma, але в підсумку вона відмовилась встановлюватись на цей iMac, тому краще обрати macOS Ventura. З нею проблем ніяких не буде. Натискаємо Завантажити І чекаємо, коли завершиться процес. Після того opencore Legacy Patcher запитає вас, чи створити встановлювач операційної системи. Натискаємо "Так" і вибираємо заздалегідь підготовлену флешку. Нагадаю, що всі дані на цій флешці будуть видалені. Для macOS Ventura нам знадобиться флешка з мінімум об'ємом в шістнадцять гігабайтів. Вибираємо флешку, підтверджуємо операцію по створенню інсталятора та видалення всіх даних і чекаємо, коли завершиться цей процес. Після того, як операція по створенню завантажувального носія пройшла успішно, opencore Legacy Patcher запропонує нам встановити себе на основний жорсткий диск. Можна натиснути Yes, інсталювати його ще раз на свій основний жорсткий диск в розділ E F I, і після перезавантаження на клавіатурі нам треба буде затиснути кнопочку Alt для того, щоб потрапити в меню завантажувача. І серед всіх доступних піктограм вибираємо ту, що з логотипом OpenCore. А далі вже натискаємо "Встановити macOS Ventura". Встановлення запустилось, і цей процес на повільний жорсткий диск відбувається дуже тривалий час. В з'явившемся меню натискаємо macOS Ventura Installation, далі йде стандартна процедура установки, де ми все підтверджуємо і з усім погоджуємось. Вибираємо наш основний жорсткий диск і чекаємо завершення установки. Після того, як система декілька разів перезавантажилась і запустилась, у нас буде основне меню налаштувань, котре ми можемо пропустити, не вмикати Siri та інші додаткові функції, вибрати тему робочого столу і дочекатись, коли система налаштує наш моноблок. Після всіх пророблених процедур нам знову треба буде зайти в Launchpad, і щоб відв'язати завантажування системи від флешки, знову треба буде натиснути Build and Install OpenCore на наш основний жорсткий диск в розділ E F I, перезавантажити систему, і тепер інсталяційну флешку можна виймати. І це ще не все. У нас не будуть працювати деякі драйвери, тому ми знову відкриваємо OpenCore і робимо Post Installation Root Patch. Але для цього нам знадобиться з'єднання з інтернетом. І так як в Ventura відсутні драйвери на Wi-Fi модуль, мені довелось під'єднувати iMac кабелем до роутеру. Постінсталяційний патч встановить нам драйвера на вбудовану графіку процесора, на дискретку від A M D, а також на Wi-Fi модуль. Коли ми під'єднались до інтернету, натискаємо Start Root Patching і чекаємо завершення.
Цей процес відбувається не дуже швидко, і в кінці нам запропонує перезавантажити систему, що треба і зробити. Після цього розробники opencore legacy patcher рекомендують вимкнути оновлення операційної системи, тому що вони можуть зламати її запуск на старих непідтримуємих апаратах. Так це чи не так, напишіть в коментарях, але ми просто йдемо в системні налаштування, в загальні і відключаємо оновлення системи. Після цього macOS Ventura можна користуватись на цьому старенькому iMac, правда, з деякими нюансами, так як наша графіка A M D Radeon H D шістдесят сім п'ятдесят M не підтримує таке A P I як Metal, деякі функції все ж працювати не будуть, такі як шпалери робочого столу, котрі задіюють апаратне прискорення Metal, можливо, будуть з'являтись деякі глічі в браузерах та програмах, деякі іграшки чи застосунки можуть не запускатись, але в цілому Ventura навіть на такій старій системі працює. Так, місцями повільно, з затупами, з часом на провантаження деяких дій, так як у нас все крутиться на повільному жорсткому диску та всього з чотирма гігабайтами оперативної пам'яті, але тим не менш, Steam у нас тепер запускається і можна встановлювати іграшки. В цілому я так вже трохи поколупався в системі, частково подивився, що працює, що ні, і для прикладу Apple карти вже на даному iMac працювати не будуть, так як їм потрібне прискорення A P I Metal, котре наш відеоадаптер не підтримує. Також я спостерігав деякі артефакти в анімаціях в браузері Firefox, але вони сильно не заважають. Браузер Safari у нас тепер новіший і сайти на нього не скаржаться. Так само працює YouTube, як в звичайному, так і повноекранному режимі, без будь-яких проблем. Відтворюю відео Full H D і два К без дропів кадрів. Вже новіший Firefox так само працює досить бадьоро. Можна серфити інтернетик, дивитись відео, вибирати, купувати товари, все крутиться більш-менш адекватно. Ну а що по іграх? Tomb Raider дві тисячі тринадцятого року відмовився запускати. Скаржиться на непідтримуємий хардвер. Хоча на macOS High Sierra, якщо б там працював Steam, я думаю, він запустився би без проблем. Але от другий Wasteland, зроблений на Unity, запустився без проблем в роздільній здатності Full H D на мінімальних налаштуваннях графіки. В грі у нас доволі бетменський F P S, але тим не менш воно працює, і я думаю, що побавитись в якусь казуальщину на комп'ютері, котрий не призначений для ігор, навіть в такому варіанті цілком можливо. Також основні потрібні функції та все залізо в macOS Ventura працює на цьому старенькому iMac. І веб-камера, і звук, І мікрофон, і Wi-Fi, з цим взагалі ніяких проблем. Звісно, новіша операційна система працює сильно повільніше, ніж остання підтримуєма цим яблучним пристроєм. Вентурою не так комфортно користуватись, як High Sierra. Хоча, я думаю, це можна вирішити апгрейдом даного iMac. Але цим ми займемось в якихось з наступних відео, бо мені цей апарат дуже цікавий. І давайте назву його переваги. Тут дуже хороший, контрастний екран з роздільною здатністю Full ейч ді, на котрому дуже приємно дивитись фільми, серіали, відеоролики. В ньому також встановлений дуже хороший звук, і навіть із вбудованих динаміків він не йде ні в яке порівняння з аналогічними моноблоками від інших віндових брендів. Звук дуже гучний, чистий, навіть є якісь баси, і від прослуховування музики на ньому кров з вух у вас точно не потече. Також у нього є все для використання в звичайній офісній роботі, тобто мікрофон, веб-камера, хоч і не суперкрутої якості, але достатньої для відеозв'язку та проведення презентацій та конференцій. Також модуль Wi-Fi, котрий вже підтримує мережу п'ять гігагерц і дозволяє доволі швидко завантажувати потрібні вам файли. По залізу це теж досить непоганий апарат. Навіть в такому заводському комплекті ним ще можна користуватись для простих задач. Після апгрейду, звісно, подивимось, на що він буде взагалі здатен. Ну і загальний вигляд та дизайн мені дуже подобається. Монолітність та суворість конструкції, без циганства, зібране з дуже якісних матеріалів, все чітко та лаконічно. В таку ж ціну ми зможемо спробувати знайти на вторинному ринку або П К з подібними характеристиками, але тоді нам треба буде докуповувати монітор, колонки, веб-камери, мікрофони, і мені здається, що в кінцевому результаті це буде коштувати дорожче, ніж ціна цього iMac. Також ми можемо розглянути варіанти моноблоків від інших брендів на Windows системах Acer, ейч пі, Asus, але мені здається, там не буде такої якості екрану, звуку та всього іншого. І будуть зібрані вони, скорше за все, з дешевших матеріалів, в основному пластик, і виглядати це буде так само дешево. Ну а яблучна техніка з минулих років – це все ж таки колись був преміальний сегмент. Напишіть вашу думку стосовно даного пристрою, чи хотіли б ви бачити відео з його апгрейдом та використання з іншими операційними системами. Я ж в свою чергу покупкою задоволений і не жалію жодної витраченої гривні на його придбання. Ну що ж, ось такий старічок був у нас сьогодні на огляді. В коментарях напишіть вашу думку стосовно даного пристрою, але я думаю, що без модернізації його залишати не варто.
В якомусь наступному відео зробимо його повний апгрейд і подивимось, що він нам запропонує ще. Встановимо якісь інші актуальні операційні системи, перевіримо в іграшках та робочих задачах. Ну а ви ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал, якщо ви ще раптово не підписані. Від мене величезна подяка ось цим людям, хто підтримує канал донатами, а також спонсорством на Ютубі. Не забувайте допомагати Збройним силам України. Ну а з вами був Лікан, і до зустрічі!